Ця задача має декілька рішень, і яке з них оберете, залежить від вашої ситуації. Ще два роки тому українських блогерів не турбувало мовне питання. Вони вели свої блоги російською і працювали на широку аудиторію. Насправді, широка аудиторія – це означало, що більшість з них були з Р Ф, і це всіх влаштовувало. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінило ставлення українців до російської мови кардинально і назавжди. Я Валентина Костюк, маркетолог, підприємець, ютубер. Допомагаю продавати через відеомаркетинг. Буду рада бачити вас у своїх підписниках. І що ж тепер робити експерту? Якщо перейти повністю на українську мову, то ми сильно звужуємо цільову аудиторію, буде тільки аудиторія з Західної України, хіба так? А якщо залишитись на російській, то відпаде левова доля українців та ви ще наберете купу хейту собачої мови. І у мене для вас є дві новини, і як завжди в кіно, погана і добра. Почнемо з поганої. Немає єдиного правильного рішення цієї проблеми, на жаль. Гарна новина, у мене є для вас кілька варіантів, з яких ви зможете обрати правильний для себе. І так, варіант один. Тільки українська мова. Не думайте, що ви дуже сильно звозите собі цільову аудиторію, тому що в інтернеті наразі існує такий цікавий феномен. Українці почали дуже сильно багато шукати контенту саме української мови. Але його ще немає настільки багато, щоб задовольнити цю потребу. Тому що абсолютно всі українці розуміють українську мову, але далеко не всі блогери можуть собі дозволити знімати контент українською. Для багатьох блогерів, щоб почати робити це, треба ще пройти шлях у рік-два. Ну, якщо, звичайно, є бажання. Тому, якщо ви гарно говорите українською мовою, то це ваш шанс зайняти таку ще унікальну нішу. Варіант два. Українська мова плюс англійська мова. Е, якщо ви знаєте англійську мову хоча б на рівні бе два, ви вже можете починати знімати контент. І таким чином йти на більш широку аудиторію. Не треба відкладати в довгий ящик початок блогу англійською і чекати, поки ви вивчите мову в ідеалі. Тому що блоги не ростуть за один день, і на розвиток потрібен час. Тому варто починати англомовний канал, англомовний інстаграм паралельно з основним україномовним. Так само зробила я. В мене є два канали англійською і українською в Ютуб і дві сторінки англійською і українською в Інстаграм. Тільки дуже прошу вас, не поєднуйте дві мови на одному каналі або на одній сторінці.
Тим самим ви заплутаєте свою цільову аудиторію і не доб'єтесь нічого, окрім як стагнації для своїх сторінок і відписок. До речі, якщо ви знаєте замість англійської якусь іншу мову, ну, з популярних, наприклад, французьку, німецьку, італійську, робіть канали на цих мовах. Чому б ні? Таким чином, ви тільки уявіть, ви просто перекладаєте свій контент і вже тим самим контентом, просто перекладеним, ідете на більш широку аудиторію, на дві різних аудиторії. Варіант три – залишити все як є і вести блоги російською мовою. Особисто я не раджу цей варіант, тому що, по-перше, це не етично наразі, а по-друге, ви наберете купу хейту і плюс багато українців від вас відпишуться. І уявіть, хто у вас залишиться. Ну, самі знаєте хто. Тож напишіть в коментарях, який варіант ви обираєте для себе. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, ви придумаєте ще якийсь варіант, про який я не розповіла. І головне, я хочу вам порадити не відноситись до мовного питання як до якоїсь проблеми. Відноситись до цього як до можливості розширюватися і розвиватися. До зустрічі!